Пройшов місяць з тих пір, як я виставила епіпремнуми з-під лампи на підвіконня, і, на мій подив, він не полисів. Йому достатньо природнього освітлення, але взимку все може змінитись, тож почекаємо. Ну а я обіцяла вам, що задекорую ці чудові різнокольорові миски, тож поїхали. До роботи також припахала свого таємничого гостя, бо треба харчі відпрацьовувати, але я вам його не покажу, бо дозвіл на відеозйомку мені ніхто не дав. Так, до роботи. Використовувала свій улюблений картон. На цей раз коробки не несуть жодного функціоналу, тож я не робила ні дна, ні подвійних стінок, ніяк не зміцнювала. Заміряла діаметр і висоту, вирізала по чотири стінки, скріпляла ті скотчем, обклеювала тканину і вуаля! Можливо, не шедевр, але виглядає набагато краще, ніж було. Сьогодні я як блогерка отримала свій перший хейт. Прекрасно знала, рано чи пізно це станеться, і він мене абсолютно не торкнувся. Але мене торкнулись ваші теплі, приємні слова і підтримка. Люди, дякую вам за ваші великі серця. Я бажаю вам всього найкращого. Ну що ж, гарного всім дня, до завтра!